Повномасштабна війна в Україні несе серйозні загрози психічному здоров'ю українців. Наші співвітчизники чи не щодня відчувають паніку, тривогу чи депресію.
Є такий факт, що постстресовий розлад, ну, от особливо коли війна, так, тобто всі схильні до нього, але 80% людей вони схильні подолати оцей посттравматичний стресовий розлад. Але все ж таки є люди, які не здатні або не можуть, або не знають, як собі допомагати. Однією групою, з іншими по одному заняття, бо ми так серда
10 жовтня – День психічного здоров'я. Психологи закликають дбати про свій внутрішній стан, особливо під час війни.
соло,
Наталя Бойко розповідає, що під час стресової ситуації дієвим інструментом керування емоціями є дихальні техніки.
тобто люди можуть там ознайомлюватися з інформацією про голоси, що видають,
Вони допомагають нормалізувати прискорене серцебиття та дихання.
не знаю, що тобто сусід. Перша дихальна техніка така – це найпростіше дихання по квадрату. Тобто на 1, 2, 3, 4 ми вдихаємо, на 1, 2, 3, 4 ми затримуємо дихання, на 1, 2, 3, 4 видихаємо і на 1, 2, 3, 4 знову затримуємо дихання. Тобто це потрібно в комфортному ритмі, комфортній глибині дихання.
Якщо ж самостійно впоратися зі своїми проблемами не вдається, не слід боятися звертатися до фахівців. Психологи чи психотерапевти можуть допомогти зберегти наше ментальне здоров'я. До прикладу, зняти емоційну тривожність та рівень стресу в екстрених умовах навчають під час тренінгів в Тернопільському Карітасі.
Люди по-різному справляються з емоціями. Є такі, що вже понад півроку тут, їм складно, в них емоційна напруга, є психологічні зриви, і їм складно справлятися з цими емоціями. І тренінги таки допомагають, дають свій результат, допомагають їм вчитися робити певні техніки, щоб собі допомагати і своїм ближнім. Знімати трошки також напругу.
Долучитися до групових тренінгових занять з психологом може кожен, хто відчуває у цьому потребу.
І в той же час батьки, тобто при кожному такому
Головне – не боятися просити про допомогу та говорити про те, що вас турбує.
однією групою, з іншими по одному заняттю, бо ми так середа, четверта, то.